Всім привіт, всім гарного дня. Подивіться, яка красота. Сонечко освічує. Ви бачите, як золоті. Яка гарна пора року осінь, особливо коли сонечко світить. На сьогодні перший день, що вдень не було дощу. Ну, вночі був, але вдень навіть не крапів. Бачите, як гарно. Подивіться, яка ж то красота. Сюди вже так ясно не світить сонечко, то вже зовсім не той колір. Ось так. Може, я завтра буду пробувати тут окопати. Ось я вийшла малинки позбирати, бо в нас на ніч мороз передають. Ось, то не знаю. Ну, думаю, позбираю, щоб не змерзли. О, малиночки, і поки збираю, думаю, дам відповідь. Так, Люба, коли починають гуси нестися, твої ще не несуться, Людочки. Не треба мені ще в тій порі, щоб неслися. То де ж в тій порі гуси несуться? Тим паче молоді. Нащо мені так рано? Весною хай несуться, а зараз нащо? Ось. Весною, коли файно, тепленько на дворі, щоб були гусятка. Були в мене колись та сіра велика. Так, вони на Різдво починали нестися. О, це був капець. З тими гусятами, що нема де подітися тоді. Ось. Січень неслися, в лютому сиділи, а в березні де хоч з тими гусятами дівайся. То ще зараз півбіди, бо зараз є корм стартовий, можна корму подавати. Ось. І вони будуть жити. То таке. Ось. Але мені ще, Людочки, не треба, щоб мої гуси неслися в тій порі. Не хочу. Хочу, щоб чим пізніше, тим лучше. Весною. Ось. Дивіться, яка красота. Бачите, скільки малинок в мене. О. Думаю, обірву, хоч ті, що краще. Щоб Ігор собі зараз їсть вечір, щось вечір, щось завтра.
Та й таке то. Треба їх буде повикопувати вже. Тут перекопати, гною сюди дати. І їх взяти, пересадити. Ось. Але ще поки вони достигають, не хочу зачіпати. Вже як змерзнуть повністю, то так. Ось. О. Так що я так кажу, як є. Не лякайте мене, не треба мені, щоб мої гуси неслися в тій порі. Що я з ними буду робити? О. Ось такі то справи. Хоча би в лютому, не раніше. А можуть і в березні аж починати. Так що ось таке то. Ось. Так. Коли ти будеш свої малі козички крити? Якщо вони зараз прийдуть охоту, ти їх будеш пускати до козла? Ні, не буду. Не планую, по крайній мірі, я їх пускати. Хіба вони без мене справляться, я навіть не буду знати коли. Ну, це діло третє.
Я прийшла до тебе.
Збирай малини, помагай.
Ні, я прийшла фоткати.
Фоткати, я думала, прийшла їсти.
Ну, їсти.
Ось, так що ось такі то справи. Так що не планую я їх рано покривати. О, не раніше хочу 10 місяців. Це чистокровні козички. Ось, і не хочу я їх так рано покривати. О, ось такі то справи. Є люди кажуть, о, то що? О. А другі взагалі кажуть, що чистокровних треба аж 1,5-2 роки покривати. Ну, я 2 роки не збираюсь тримати, я вже раз тримала до 1,5 року. І було дуже файно жиру з неї, ну більше нічого. Так що,
Мені ще було дуже приємно гладити, вона була дуже жирна.
так що ось таке то. Ну, не смикай мені, я що заміруся?
Я тримаю. Мама,
Я хвостики відкусую.
я вже думала, буду сварилася.
А, не треба сваритися, я наїмся, почухаюся, вип'ю з таблетку.
Мама, все, не починай тут.
Ну, а що? А що? Вони такі смачні, як без них. Зимою не буду їсти. Бо зимою буде мойоз. Кіт, я ж підскочила, щоби ти укакався без мене.
Він сидів, позував, а тоді прийшов зі мною до тебе.
Наглота котяча шурнувся, чуть не впала на гозна з переляку. Думаю, то хто вже там заділізає?
Котянчик.
Котянчик.
Бачу, зі мною прийшов до тебе.
Бачите, є. Прийшов малий засранчик, котянчик.
Ой.
Та ж не рухайся, ну розмита вийшла.
Угу.
Ага.
Ага.
Угу.
Дивіться, які гарні. Бачите?
Ай, подвійне.
Хіба ж це?
А компанія.
Хіба ж це не красота, я знаю. Ах, які смачні. А. М-м-м.
Літом смачніші були.
Така смакота аж ну. Ось такі то справи. Так що козлика планую тримати далі. Бо чи ти хочеш, чи будеш козлика тримати, чи вже заріжеш? Ні.
Ну тут ви нікому не родич.
Аби ну він здоровий був, козичок я собі не планую більше оставляти. Так що він може бути довше, але якщо він буде слухняний. О. А як буде бився за мною, воював,
Набери по жопі.
то раз-два на сливці буде. І усе. І буде файно. О. Так що ось такі то справи. Не можу наперед сказати, бо не знаю. Хотіла би ще потримати. Навіть років зо два. А, бачила. А скільки будеш тримати козлика років? Скільки можна взагалі його тримати? До 8-9 років, вроді кажуть, що можна. О. Пофоткай, пофоткай, мені файні фотки скинеш. Яка прекрасна ось. Він тут о, догори в гайок візьми.
Я його і фоткаю.
Ти пісочник фоткаєш.
Ні, я фоткаю гайок. Ну, з пісочника гайок.
Гайок туди. Вон туди. О. Краще ближче бери, бо то дуже далеко. Так, щось я не зрозуміла. Щось мої малинки почали сохнути. Тут що, мороз був коло них чи що? Хто знає, ану розказуйте. О, ще тут зараз визбираю і усе. Так що ось такі то на ваші питання я відповідь дала. Ось, ті, що бачила, бо я не всі коментарі поперечитувала. Ось, бо не встигаю. Але ті, що перечитала, які були, на ті відповідь вам даю. Дивіться, яка гарна. Дивіться, бачите, які красуні. Ладненько. Вам гарного дня і міцного здоров'я. А я буду доривати ось тут ті малинки і йти, бо зараз Ігор вже кози прижене.
Значить, ти на стовпчик виліз. От бешкетник. Вже виноград облетів, можна обтинати, підливати і накривати буде, як будуть морози.
Ой, як ти гарно позуєш, котику.
І здесь що робить? Бавиться. Кці, кці, кці. Ах, який красавчик. <laughs> Ті оченята такі зелені, здорові. Кць. Який. Як сів на стовпчик. Нині висипаю моркву з мішка, а звідти миша, він її хап і злапав. Ось так. А петрушки ще треба до хати взяти. Так що ось такі то справи. Всім до зустрічі, гарного дня і міцного здоров'я. Бережіть себе.